Apple оголошує 2 мільйони доларів за найгірші подвиги. Кібербезпека, гонка озброєнь, чому Apple піднімає анте і що це означає для нас? У світі, де цифрове шпигунство стає все більш досконалим і широко розповсюдженим, Apple оголосила про значне збільшення нагороди вразливості. Збираючи планку до 2 мільйонів доларів за особливо небезпечні подвиги та загалом 5 мільйонів доларів за ланцюжок вразливості, компанія демонструє, що це серйозно ставиться до боротьби з кіберзагрозами. Це не просто щедрий жест, це стратегічний хід у гонці озброєнь, де той, хто краще захищений. Я працюю в галузі інформаційної безпеки вже більше 10 років, і за цей час я бачив, як змінюються загрози та як компанії адаптуються до них. В останні роки спостерігається експоненціальне збільшення витонченості нападів, особливо тих, що спрямовані на конкретних людей, активістів, журналістів, політиків. Ось чому рішення Apple мені здається не лише виправданим, але й необхідним. Чому Apple така щедра? Збільшення винагород – це багатогранний крок, керований кількома факторами. По-перше, він визнає, що пристрої Apple, незважаючи на всі зусилля для забезпечення безпеки, не є абсолютно невразкими. Як і будь-яка складна система, вони містять потенційні вразливості, які можуть бути використані зловмисниками. По-друге, Apple визнає, що деякі напади, особливо ті, що здійснюються за допомогою шпигунського програмного забезпечення, можуть мати катастрофічні наслідки для користувачів. Цільове шпигунство може бути використане для крадіжки персональних даних, компромісів комунікацій, маніпулювання громадською думкою та навіть проведення політичних репресій. По-третє, Apple прагне залучити провідних дослідників безпеки. Пропонуючи щедру винагороду, компанія сподівається заохотити їх знайти та повідомити про вразливості, перш ніж їх експлуатувати зловмисники. Це, по суті, перетворює потенційних хакерів на союзників. Більше, ніж лише гроші, нові напрямки в програмі винагород. Окрім збільшення грошових нагород, Apple розширила категорії вразливості, для яких можна заробити винагороду. Особливу увагу приділяється подвигах одного клацання інфраструктури веб-переглядача та бездротових експлуатації, виконаних за допомогою будь-якого типу радіоз'єднання. Це говорить про те, що Apple розуміє, що загрози надходять не лише від операційної системи, але й від суміжних програм та бездротових технологій. Я вважаю концепцію цільових прапорів особливо цікавими. Це своєрідна зламана конкуренція, в якій дослідники повинні продемонструвати можливості своїх подвигів у режимі реального часу.
Такий підхід дозволяє швидко та ефективно ідентифікувати та виправляти вразливості та стимулювати інновації безпеки. Що це означає для користувачів Apple? За короткий термін більш високі винагороди, ймовірно, призведуть до більшої звітів про вразливість. Це, в свою чергу, дозволить Apple швидше виправляти проблеми безпеки та покращити безпеку своїх пристроїв. У довгостроковій перспективі цей крок може допомогти створити безпечнішу екосистему Apple. Залучаючи провідних дослідників безпеки та сприяючи інноваціям безпеки, Apple може зменшити ризик використання вразливості та захистити своїх користувачів від цільових атак. Етика нагороди вразливості, балансування стимулів та ризику. Незважаючи на очевидні переваги, програма великої вразливості також викликає деякі етичні питання. Наприклад, існує ризик, що високі винагороди можуть залучити недобросовісних дослідників, які намагатимуться використовувати вразливості для власних цілей. Крім того, існує небезпека, що фокус на грошових винагородах може відвернути увагу від інших важливих аспектів безпеки, таких як безпечна розробка програмного забезпечення та освіта користувачів. Я вважаю, що Apple повинна приділяти особливу увагу етичним аспектам програми його вразливості. Компанія повинна розробити чіткі політики та процедури для запобігання зловживань та забезпечення того, щоб винагороди виплачувались лише за звіти про вразливість. Більше, ніж захист Apple, вплив на всю галузь. Походи Apple мають вплив далеко за межі кордонів компанії. Це надсилає чіткий сигнал іншим технологічним гігантам, що безпека повинна бути пріоритетом номер один. Я впевнений, що інші компанії будуть дотримуватися лідерства Apple та збільшуватимуть власні програми великої вразливості для залучення провідних дослідників безпеки. Зрештою, це призведе до більш безпечного цифрового світу для всіх нас. Особистий досвід, чому я вірю у важливість вразливих щедротів. Я пам'ятаю інцидент, коли працював у програмній компанії. Ми виявили серйозну вразливість у нашому продукті, який може бути використаний для отримання несанкціонованого доступу до даних користувачів. На щастя, один з наших співробітників проникнення виявив цю вразливість і негайно повідомив про це. Ми негайно почали виправляти проблему та випустили патч безпеки. Якби вразливість була виявлена зловмисником, наслідки можуть бути катастрофічними. Цей інцидент переконав мене у важливості програм, що виграють вразливість. Вони закликають дослідників знаходити та повідомляти про вразливості, перш ніж їх експлуатувати зловмисники.
Висновок: гонка озброєнь триває. Збільшення винагороди Apple є важливим кроком у боротьбі з кіберзагрозами. Це демонструє, що компанія серйозно ставиться до захисту своїх пристроїв та захисту своїх користувачів. Однак це лише один елемент більш широкої стратегії. Apple повинна продовжувати інвестувати в розробку безпечного програмного забезпечення, навчаючи користувачів та співпрацювати з іншими компаніями та організаціями щодо безпеки. Гонка з кібербезпеки продовжується, а Apple стоїть на передньому плані гонки. Я впевнений, що компанія буде продовжувати інвестувати в безпеку та захищати своїх користувачів від зростаючих кіберзагроз.